Не бруківка та не стадіони, а військовим дрони. З такими лозунгами житомиряни вийшли на протести до міської та обласної рад. Люди обурені, що замість нового озброєння отримують нові тротуари. У дві тисячі двадцять третьому році Житомирська міська рада виділила понад п'ятдесят два мільйони гривень на укладання тротуарної бруківки на восьми ділянках. Сергій Сухомлин каже, сума витрачених коштів на потреби військових значно більша. Та містяни вважають, що наразі спрямовувати гроші на благоустрій міста недоречно.
Просто до сліз, коли хлопці говорять, що в них немає в забезпеченні там ні дронів, ні, ну, певного, да, там обладнання. Саме тому я рахую, що ми повинні зараз всі піднятися і добитися, щоб люди всі е, розуміли, що в нас дійсно війна і потрібно хлопцям допомагати і підтримувати, як тільки то можливо.
Серед протестувальників і військовослужбовиця Людмила. Каже, прийшла підтримати мітинг, бо захисникам на фронті катастрофічно не вистачає озброєння, тож бруківка не на часі. Чоловік Людмили також був військовим, але загинув у вересні, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку.
Це безвладдя, яке зараз коїться дійсно в нас в місті, це просто жах. Я навіть останній день, коли телефонував мій чоловік мені, я показувала йому, як у нас в місті кладуть бруківку. А він мені каже, вони бруківку кладуть, а ми за власні кошти дрони купуємо, старлінки купуємо, тому що нічого немає, навіть не було чим заправляти транспорт, це все було за власні кошти.
Організаторами мирного мітингу стали небайдужа житомирянка, яка першою почала викладати у соцмережі фото з плакатами, та ветеран війни Олександр Швецов.
Багато людей проти прокладання цієї бруківки, тому що, знаєте, навіть у мирні часи перекладання бруківки на іншу бруківку, яка не підходить за кольором чи за діаметром, не була б першочерговою проблемою. Я вже мовчу, це коли в країні війна.
Я думаю, що всі люди, ну всі більш-менш розумні люди розуміють, що це просто тупе відмивання грошей, яке робить влада на цій плитці.
Через три години безперервного звучання автомобільних сигналів і криків протестувальників мера до людей Сергій Сухомлин таки вийшов до житомирян.
Поки не буде всі запити закриті від наших військовослужбовців, ми нічого в місті не будемо будувати.
Ну ми ж так і, Саш, ми ж так і вирішили.
Люди, ви згодні?
Ми, ми ж так вирішили, да. І більше того, я пропоную, що зараз, коли ми будемо обговорювати на бюджет на наступний рік, щоб військові ввійшли в комісію, перевірили і сказали, все нормально.
Сергій Іванович, ви обіцяєте?
Да.
До протестувальників також вийшов і голова Житомирської О В А Віталій Бунечко. Отримавши нові обіцянки від влади, містяни вирішили не розходитись та продовжили мітинг. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.